Доброго дня, дорогі кролівники! В сьогоднішньому відео я вам розповім більш детальніше про породу Полтавське срібло. Отже, Полтавське срібло – це порода, яка з'явилася у другій половині ХХ століття після роботи радянських селекціонерів. Родоначальниками породи стали два види тварин, як шампанське срібло, порода, виведена на території Франції. Вона отримала свою назву по провінції, де розводили особини з сріблястим хутром. Шампань. Недолік цієї породи був невеликий розмір самців і самок, а також непристосованість до морозів. Полтавські кролики з України не мали красивого сріблястого забарвлення, але виявлялися морозостійкі. З 1952 року порода офіційно зареєстрована в реєстрі. До цих пір вона використовується попитом у приватних заводчиків або невеликих фермерських господарств. Кролики народжуються чорним хутром. Він стає сріблястим після 4 місяців їх життя. Вагітність кролиці триває від 28 до 32 днів. Протягом цього періоду вона має потребувати додатку харчування, додавання до раціону вітамінів. За 3 або 5 днів до окропу самка починає влаштовувати гніздо для потомства. Вона робить із соломи рейбище висотою до 6 см. Особливістю цієї породи є забарвлення хутра. Він має сріблястий відтінок. Хутро належить до категорії роблек. Це тип хутра, який володіє якісними характеристиками. Хутро відрізняється густотою і життєздатністю, тому шубка кролика завжди виглядає охайно. Вага одного кролика доходить до 7 кг, але зазвичай становить 5-6 кг. Додавання співміру міцний кістяк. Довжина тіла становить до 55 см. Один дослід приносить до 9 особин, тобто 9 кроликів. Колір кігтів коричневий, вуха стоять прямо, пропорційне тіло не занадто довгі. Вихід м'яса становить близько 60%. Також є пару мінусів цієї породи та багато плюсів. Плюси: вони морозостійкі, добре поводять себе у вуличних клітинах, висока якість хутра, відмінний смак дієтичного м'яса, високий показник плодовості. Тобто вона багато може народити. Мінуси: необхідно контролювати стан раціону. Полтавське срібло називають радянське срібло. Інші різновиди відрізняються за типом хутра та деякими фізичними характеристиками. Європейське срібло або велике світле срібло – порода, що створена на базі породи з провінції Шампань. Ну, так само, як та порода Як то та порода шампанське срібло. Тон хутра у особини світлий, рідкуватий, нееластичний. Також є угорські блакитні, на відміну від БСС, це така порода. Угорські кролики виведені Австралії, темні, сріблясті вуха помітні на спині. Самець повинен бути старше самок. Заводчики рекомендують вибирати самця старше 6 місяців. Для 10 самок підбирають одного самця. Самця не носять до кролиці. Також у більшості полтавських сріблів, особливо у самок, дуже маленька голова. От порівняйте самця і самку, ви побачите на ній пару відмінностей. Відмінності такі, що маленька голова та багато іншого. На цьому в мене поки що все. Прошу переглянути мої попередні відео та поставити лайк та дзвіночок, та не пропускати моїх нових відео. Підтримайте українське.